Той, хто хоч раз користувався сучасною сушаркою для одягу, більше не уявляє свого життя без неї. Але чи безпечно користуватися сушильними машинами і як вони можуть впливати на наше здоров'я? Які функції мають сучасні сушарки? Погляньте самі, наскільки простіше може бути життя сушарками від бренду Haier. Почнімо. Сучасні сушарки фірми Haier використовують технологію теплового насосу, який завдяки своїй конструкції генерує тепле повітря з регульованою температурою від п'ятдесяти до шістдесяти градусів Цельсія. Таке рішення гарантує низьке споживання електроенергії і дбайливе ставлення до вашого одягу порівняно зі звичайними сушарками. Сушильні машини Haier мають інноваційну функцію Hygienic, яку можна активувати на вибраних програмах сушіння. Завдяки цій функції видаляється дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих шкідливих мікробів і сто відсотків кліщів. Винахід сертифіковано відомим дослідним інститутом Verbände der Elektrotechnik. Сушарки Haier обладнані системою запобігання утворення складок на одязі, яка рівномірно розподіляє тканину під час сушіння. Таким чином, одяг розподіляється по всій ширині барабану, що зменшує час сушіння і значно збільшує ефективність. Тривалість процесу сушіння оптимізується завдяки датчику вологості, який визначає залишок вологи в режимі реального часу і допомагає захистити навіть найбільш делікатні тканини від пошкоджень. Регулюйте програми відповідно до вашого стилю життя. Змінюйте час сушіння з функцією i-Time. Додатково можна змінювати ступінь сушіння за допомогою кнопки Dry Level і вибирати одну з трьох опцій – готовий до прасування, готовий до шафи чи екстрасухий. Цікава опція – можливість змінювати температуру сушіння за допомогою кнопки Temp, що розташована на панелі управління. Можна вибрати температуру сушіння Cool за допомогою прохолодного повітря, режим один – низька температура, режим два – середня температура чи режим три – найвища з можливих температур. Функція i-Refresh допоможе освіжити навіть найбільш делікатні тканини. Високоефективна технологія видаляє запахи, частки пилу та алергени, зменшуючи залами та пом'якшуючи тканину. Гаряче повітря з невеликою кількістю водяної пари допомагає освіжити костюми, піджаки, жакети зі шкіри чи навіть штучне хутро.
Більшістю побутових приладів Haier можна керувати дистанційно через застосунок Hon. Це також стосується окремих моделей сушильних машин Haier. Ми знаємо, що сушіння в барабані одягу, рушників та багатьох тканин робить їх надзвичайно м'якими і приємними на дотик, а також позбавляє від пилу, алергенів та пилових кліщів, мікроволокон та шерсті тварин. Але куди діваються всі ці забруднення? Вони потрапляють до фільтра, який потребує регулярного очищення. Цей фільтр у сушарках фірми Haier має ретельно продуману конструкцію. Ширина фільтра сім сантиметрів. Він складається із трьох частин, що забезпечує високий ступінь фільтрації. Два подвійних складених елементи біля дверцят сушарки і один всередині збирають залишки, які не потрапили до основного фільтра. Ідеальний рівень фільтрації. Згодні? Сучасний дизайн – ще одна перевага, адже сушарка пасує до всієї продуктової лінійки бренду Haier. Крім того, в окремих моделях можна змінити сторону відкриття дверцят. Інноваційна петля виготовлена зі сплаву цинку без пластикової поворотної частини, надійна і довговічна. В окремих моделях є полиця для сушки взуття та лед підсвітка як стандарт для сушильної камери. А що відбувається з водою, яка залишається після сушіння? У Haier є два способи вирішити це питання. Перший – вбудований контейнер, який збирає воду об'ємом чотири літри. Цей контейнер необхідно постійно спорожняти. Другий спосіб – під'єднання сушарки до зливної системи за допомогою конектора, який йде в комплекті із сушаркою Haier. Давайте поглянемо на кілька важливих деталей сушарок Haier. Вбудований вентилятор повітряного потоку має діаметр сто сімдесят шість міліметрів, тому забезпечує більш сильний потік повітря порівняно зі звичайними сушарками. Це впливає на покращення результатів сушки. Потрійний потік повітря набагато ефективніший за ті рішення, що використовуються у стандартних сушарках, тому ця конструкція призводить до кращого розподілу повітря всередині сушарки. Елемент живлення має термічний захист, що гарантує безпеку всіх членів родини. Це те, що вирізняє сушарки Haier серед інших сушильних машин. І останній, але надзвичайно важливий факт. Фірма Haier уже тринадцять, ні, чотирнадцять років поспіль є світовим лідером на ринку побутової техніки.